Всім привіт! Це знову барахолка. Нагадую правила. Якщо вам сподобався товар, надсилаєте фото Viber, якщо він є в наявності, робите оплату. На наступний день товар відправляється до вас. Е, Наложного платежа нема. Відправки происходят Укрпочтой і Новой почтой. Е, Постійних клієнтів це не стосується. Всі, хто, ну, багато людей підписалось. Е, І для нових, ну, то есть, якщо він він вам сподобався, ну, то есть ви його купляєте, е, робіть оплату, а потім, тому що, ну, я довго теж чекати не можу. Постійних клієнтів це не стосується, бо я їх знаю вже, вони не один раз у мене купляли, то есть там я можу і відкласти, і все. А тих, кого я ще не знаю, ну, надовго відкладати я не можу. Тобто, якщо ви сказали, там в обід а, оплату зроблю, робите і все. І товар е, відправляється до вас. Так що, ну, ось так от. Так, ну і починаємо. Ось такий номер для замовлення Viber. Так, починаємо. Так, є ось такий е, монітор для зовнішнього спостереження, ну, для відеокамер двісті гривень. Ось такий домкрат під відновлення триста гривень. Так, є ось таке е, газове, ну, для газового обладнання мозги, там, виходить, виходить вісімсот гривень. Е, Весь комплект євро, для Євро чотири. Так, є ось такий фільтр, абсолютно новий, під стиральну машинку сто п'ятдесят гривень. Є ось такі фляги. Тут є фляга, чотири е, рюмки і лійка. Е, такий набор двісті п'ятдесят гривень, абсолютно новий. Він ось такий з Європи на двісті десять мілілітрів. Е, нержавейка. Далі є ось такий чайник, е, це тіровський, ну, для фур. Е, триста гривень. Є ось такий ножик новий, це для роботи з кожею. триста, ой, сто п'ятдесят гривень нож. Так, є ось така штурмовський, штурмовський лобзик БУ шістсот гривень. Є отака болгарка під сто десятий круг. тисячу гривень. Вона така, ну, легке БУ, майже нова. Тобто майже не користалась. Також привезена з Європи, бельгійська п'ятсот ватна. Так, далі є Black and Decker. Він чисто американський, під сто десять вольт. У кого є блок питання двісті двадцять сто десять, буде працювати. сімсот гривень. Далі є такий дніпроемовський шуруповерт електричний, тисяча гривень.
Далі є ось такий набір радянські цанги. Ну, хто, хто знає, що це таке, той знає. Так, цей набір дві тисячі гривень за весь. Так, є ось е, такий комплект мечикотримачі з новими е, мечиками тут е, четверка, пятерка, тройка, тройка, дванадцята. То есть ось такий набор. То есть он универсально идет тут під разні діаметри. Ну, радянський новий, шістсот гривень. Далі є ось такий прибор, сімсот гривень. Індикатор типа ІЧ. Також новий, сімсот гривень. В наявності є не один, є біля сім-восьми штук. Далі. З'явились отакі сверла. Зараз в наявності є у нас один і шість міліметра, нуль вісім, нуль дев'ять, один п'ятдесят п'ять і один міліметр. Це те, що, ну, є зараз в наявності. Ось бачите, вони. Це твердосплавні радянські нові, нові сверла. То есть, зараз покажу, які ось список, які сверла будуть і яка їх кількість. Тобто, кому потрібно, десять гривень не коробок, десять гривень штучка. Це твердосплавні хороші сверла. Одне сверло десять гривень. Так, далі є ось такий шуруповерт. Він перепакований, там вже стоять літіо-іонні акумулятори. Він заряджається, працює. Ну, для домашнього пользування огонь, з головою хватить. Так, є отака отвертка сто двадцять гривень, абсолютно нова. Так, двісті гривень на такий набор головок. Також новий. двісті п'ятдесят гривень ось такий набор, це фрези по гіпсокартону, повністю комплектний. триста гривень отакий набір, тридцять дев'ять предметів, новий запакований. Далі є ось такий металошукач, тисяча сто гривень. Ось такий він, тисяча сто гривень. Далі є двигун триста вісімдесят вольт, но його можна переробити під двісті двадцять. Ось його шильдик з його показами. Є отут вібраційна, вібраційна насадка вже стоїть.
Ось його крепеж. Так, ціна такого двигателя тисяча гривень. Є торг, але невеликий. Далі є ось такий п'ятсот гривень працюючий дозиметр. Цей працює, але постійно кнопка світиться. Там, мабуть, десь якийсь конденсатор треба поміняти. Бо там умників багато, в коментарях пишуть, якщо світиться, то вже не робочий. Все воно робиться, все воно ремонтується. Тобто, а умнічать чому? Можете вдома біля жінки. Далі. Є ось така Motorola, п'ятсот п'ятдесят гривень, працююча. Із нюансів нема ось цієї резинки. Є кнопка, тобто її натиснути можна, але немає этого резинки, ну, загубилась. Далі. Є ось такий набір тисяча двісті гривень. Це радянські ножи. Весь цей набір окремо не продаю, ну, не цікаво. Тобто там якийсь останеться, якийсь... Це під відновлення, або, ну, хто займається, тобто, ну, є люди, колекціонують ці радянські. Є ось такий, він не радянський, він просто бонусом йде. Ось цей набір тисяча двісті гривень. Далі. Є набір отаких фрез триста гривень за всі чотири. Так, є ось такі ключі. Тут два ключа і замок. Це для сарая, погреба і всього остального. двісті гривень один. Далі є ось таке мастило. один літр вісімдесят гривень. Це, ну, як мені сказали, десять В сорок. Ну, це водителям видають, а вони його продають. Ну, самі розумієте. вісімдесят гривень літр. Для бензопіл буде гарна, <clears throat> гарна річ. Зараз на зиму, воно не таке тягуче. Для смазки цепі буде огонь. Ну, кому треба там якогось корча залить, то теж підійде. Далі. Є ось такий набір каніфоль. Повний пакет, ну, повна тут е, літрова банка. двісті гривень за все. Так, є ось така книга. <clears throat> Англо-український словник, п'ятдесят гривень. Так, є ось такий новий набір. Це овочечистка, ось така, п'ятдесят гривень. Далі є ось такий набір. Ножовка, вороток, зубила, ось таке. Напільники, ключі, оце, і оцей от циркуль для, це для плітки. Ну і от ось ці насадки, весь набір двісті п'ятдесят гривень.
Далі. Є ось такий вольтметр, тут і акумулятори можна перевіряти. двісті гривень. Працюючи, там тільки треба батарейки. Е, так, є ось такий набір сантехніка, різьби там всякі, дюймові, півдюймові, там гайки, муфти. Коротше, весь набір там біля тринадцяти кілограмів, чотириста п'ятдесят гривень. Є ось такий набір, ну, радянські раніше були рукавиці. Тут е, біля там дванадцяти-тринадцяти комплектів, сто гривень за все. І є ось такий комплект е, резиновий, получається. Воно все туди йде е, в одну кучу. Е, весь набір сто гривень. Далі. Трохи, трохи появились ось такі, короче, олімпійські мішки. Це, ну, вафельне печенье робить. Тобто, ну, він невеликий. Тут під дві, е, два мишки, короче, эти ведмедики, блядь. Вибачаюсь. Так, сто п'ятдесят гривень. Один, сто п'ятдесят гривень. Другий. Е, сто п'ятдесят гривень орешниця. І ось така, ой, зараз ось така вафельниця, також сто п'ятдесят гривень. Все по сто п'ятдесят гривень. І є ось такі, ну, ці, короче, конфет, конфети робить. Зайчики, білочки, як в радянські времена. Єдине, єдине, що сто п'ятдесят гривень, тут, ну, треба ось таку от защолочку одну зробити. Ну, то есть погнути якусь це, щоб воно тримало. Там не надо там мега сталь, тут вообще ось воно алюмінієве і, і нормально тримає. Це я також для хто там буде розказувати. Так, сто гривень е, штучка. Е, самий менший шістдесят п'ять внутрішній діаметр, е, самий великий дев'яносто внутрішній діаметр. Ну, є посадочні, вот эти ж посадочні, а висота є разна, там два, два з половиною, три, ну, короче, кому треба, сто гривень мечкотримач такий. Так, кірка двісті гривень. Далі, є ось такий набір. Е, тут е, треба просто місце освобождати. триста п'ятдесят гривень, тут фени всілякі, отой вентилятор, провода всякі, потім там пульт, е, е, потом фонарь для фотопечати, кадрирующая рамка і все, все. Ну, короче, оце весь набір триста п'ятдесят гривень.
Далі є набір триста п'ятдесят гривень. Це шахи. Одні, другі, доміношка і два комплекти лото. Ну, шахи ці не повні і ці не повні. Тут маленькі дерев'яні, а тут двох фігур не вистачає. Доміно повне, лото повне. Весь набір триста п'ятдесят гривень за всі. Далі є свічі. Е, так, ось така свіча три гривни штучка. Ось така свіча п'ять гривень штучка. І ось така свіча десять гривень штучка. Е, всі вони горять нормально, це польські свічі, коробки трохи потрепались, ну, свічі нормальні, працюють. Далі є отакий магнітофон ел джі. Е, так, дивіться, він вмикається, звук робить, там переключається. В мене всього один диск і він його не підтримує. Перевірити я не можу, але вроді як диски працюють, радіо працює, касети не працюють. Там, видно, нічого не крутиться, треба пасік. Далі є ось такий самовар, чотириста гривень. Із нюансів є тут подарункова гравюра. А він новий, електричний, ну, симпатичний, гарний. Состояние і внутрі, і хороше. Далі. Е, треба все продавати. Є, коротше, лотами игрушки. Є і лотами, і не лотами. Но такі мілкі будуть лотами. Бо мені так е, зручніше, бо кожного окремо. Так, ось такий лот з іграшок. Всілякі тут машинки, вертольотики. двісті гривень оцей лот. Так, далі є ось такий лот. Е, так, тут теж машинки великі, менші. Ціни у них всі різні. Цей лот триста гривень. Далі, це для більш менших дітей. Це такі розвивашки, е, кубики, там уточки в ванну, всякі оці конструктори. Коротше, оцей весь набір також триста п'ятдесят гривень. Е, ну і два набори кульок. Кульки. Так, є отаке велике яйце. Воно коштує триста п'ятдесят гривень, там внутрі щось треба робити, там динозавр. Ну, коротше, е, такий набір триста гривень. Далі є ось такі машинки. Тут також їх різна кількість. Є мотоцикл, машинки, оце трактор, сільхозтехніка. триста п'ятдесят гривень. Далі є набір отакі пістолети.
Тут раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять пістолетів і ось такі машинки. триста п'ятдесят гривень цей набір. Далі є ось такий набір. Також тут бінокль, пістолет, ще один бінокль, машинка. Мабуть, да, батарейки можна вставляти. Потім набір отаких машинок тут всіляких. І оцей дартс. Також набор триста п'ятдесят гривень. І ще ось такий ковбойський пістоль. Так, повторю асортимент. Далі, зараз далі теж игрушки будуть. Так. Е, нагадую, дякую всім, хто підписався, хто слідкує, хто ставить лайки, коментарі. Хейтерам також дякую. Також робіть мені активність. Пишіть, поспілкуємося. Е, велике дякую всім, хто купує у мене товари. Так. І продовжуємо. Тут ігруш-, іграшки йдуть по-другому. Дивіться, я показую цінник. Ось так. Ви ціну пополам робите. Так. Ось набір. сто десять гривень. Ось така машинка. Воєнна. Ой. Ось отака воєнна. сімдесят п'ять. Ось такий набір. сто гривень. Такий набір сто шістдесят гривень. Далі є отакий набір. Пополам рубаєте. Считать не хочу. Є отака утка, розвивашка. сто тридцять гривень пополам. Є ось такий динозавр. Так ось ціна половину убираємо. Є ось такий також. Ну, не сільхозтехніка, це техніка робоча. Ось ціна пополам. Далі є ось такий пополам сімдесят гривень. Є ось такий у нас Феррарі здоровий. Це буде сто двадцять п'ять гривень машинка. Є ось такий набір фрукти, овочі. шістдесят гривень. Дешевше, ніж в А Т Б. Ну, я имею в виду, якщо зараз фрукти куплять. Далі, ось такі машинки по сто тридцять гривень. Така, така у нас, що у нас показує, така, ой, зараз, а нічого воно не показує, а ні, показує. Така машинка сімдесят гривень. Так, така машинка сто сорок гривень.
Так, отакий український ППОшник сімдесят гривень. Ну, шістдесят п'ять, сімдесят, ну, я так. Коротше, кому треба буде така машинка, шістдесят гривень. Далі. Техніка отака, катерпілери, п'ятдесят гривень. Так, ось такий сто сорок п'ять гривень. Вел-, ну, великий. Ой, ось отак от. Так, це йде розпродаж магазину, тому такі ціни. Е, не надо писати, що в Аврорі дешевше. Ну, ні хрена не дешевше. Ну, то есть, е, вісімдесят гривень. Ось такий трактор, сто тридцять гривень. Купите в Аврорі такий за сто тридцять? Ні, не купите. Далі ось такий сімдесят гривень, п'ятдесят гривень, сорок п'ять гривень такий набір. сімдесят п'ять гривень, шістдесят гривень, п'ятдесят п'ять гривень. Отакий набір, сто п'ятдесят гривень. Так, ну це не всі, не всі игрушки, міста мало. Може, потім я ще ролик зніму окремо игрушки, кому треба буде. Бо треба буде одно убрати, друге розложити. Ну, місця мало. Так, ні, ще є игрушки зараз. Е, так, є отакі картини бісерні по дев'яносто гривень. Тут осталась ось коняка. Так, отут якісь павліни. І ось дев'яносто гривень. Одна штучка. Так, ось. Е, також машинка отака на, на пульті управління. Ой. Внедорожник, ось такий пульт идет, іде в комплекті. Ціна його п'ятсот гривень. Така теж, е, також на пульту управління чотириста гривень. Така двісті п'ятдесят. Така двісті п'ятдесят. Це на пульту управління все. Є ті, що заряджаються, а є, мабуть, ті, що там під батарейки. Ну, під батарейки вони трохи дешевше йдуть. Далі, ось такий чотириста гривень. чотириста гривень. Е, сто сімдесят гривень. Далі є ось такі. Е, також тут ціни різні. Коротше, сто гривень, вісімдесят гривень. Е, сто вісімдесят, ой, сто гривень. Це алюмінієві всі. Отака сто тридцять. Так, отака сто гривень. Отака сто гривень. Так, така е, хай сто двадцять гривень і така сто двадцять гривень. Так, далі. Є у нас отакі навушники, вони не працюють. Кому треба, хто займається ремонтами, може поремонтувати. Вони абсолютно нові. Сіли, е, акумулятори ушли в глибокий сон. Є хлопці, які виводять їх. двісті гривень. По сто гривень за штучку.
Далі. Е, є у нас карти пам'яті. два гігабайта сорок гривень, чотири гігабайта шістдесят вісім, вісімдесят гривень, шістнадцять сто гривень, тридцять два сто двадцять гривень, е, шістдесят чотири сто сімдесят і сто двадцять вісім сто дев'яносто гривень. Далі є флешки. М, Двушечка сорок, четверочка шістдесят, е, восьмерочка вісімдесят, шістнадцять сто, тридцять два сто двадцять і шістдесят чотири сто сорок. Вибачайте, шістдесят чотири вже немає. Все, є тридцять два тільки. Так, далі. Є ось такі нові, абсолютно великі колонки. Ну, а що такі великі? Ну, великі колонки Свен. Раніше коштувало тисячу вісімсот, на O L X нові тисяча п'ятсот, в мене тисяча. Далі є ось така музична колонка чотириста гривень, така двісті п'ятдесят, така чотириста. Так, мікрофон свеновський такий сто сімдесят, такий сто п'ятдесят. Налипки на, на телефон по тридцять гривень. Біжутерія по десять гривень штучка. Ось такі для фітнес-часов чохли двадцять гривень. І отакі бокси для AirPods по тридцять гривень штучка. Далі є міні-гофер чотириста гривень. І ось такі щипці для волосся двісті гривень. Так, сканер для сканування товару сто п'ятдесят гривень. Навушники вісімдесят, п'ятдесят. Такі Panasonic по сто сімдесят гривень. Такі айфоновські сто п'ятдесят гривень. Так, ауксовські такі по п'ятдесят гривень, такі п'ятдесят, такі по сто гривень. Е, трохи залишилось ще м, заряд, зарядки двохамперні, е, однометрові, е, по сімдесят гривень штучка. Далі є ось такі мишки для компа по сімдесят гривень, вони там, вони різні. H D M I провода вісімдесят, вісімдесят. Зарядки в автомобіль вісімдесят, вісімдесят. Так, далі є отакий такий кабель. двісті п'ятдесят гривень, V G, е, V G A, D V I, H D T V, U S B два нуль, ну, коротше, десять метрів. Це якийсь там для чогось переходник. Якому, кому потрібно, я розкрою, хто шарить, що воно там. Ну, то есть. Так, сітєвий е, по п'ятдесят гривень. Є звичайний сітєвий, ось такий, абсолютно нові. І є ось такі круглі, е, п'ятдесят гривень штучка. І ось такий переход, мабуть, ауксовський, ну, длинний, мабуть, там метра два-три, наверное.
То також п'ятдесят гривень штучка. Так, київстаровські пакети. Не знаю, просрочені нет, можливо, не просрочені. десять гривень штучка. Є тут різні. Кому, кому треба, десять гривень штучка. Так, далі. Коврики під чехли. тридцять гривень штучка. Далі є отакі H D M I, один H D M I, другий D V I. сімдесят, це, мабуть, під монітори. Далі є ось такий H D M I, сімдесят гривень. Далі отакий переходник сто п'ятдесят гривень. Тут Lightning, видно, ну, а для, це переход для айфона, з Lightning на звичайний этот, е, ну, три і п'ять чи як ото, для звичайних наушників. Далі є ось такий тримач телефона в авто сто гривень. І ось така бездротова зарядка, якась там ззаді налипка, чи фіг його знає, двісті п'ятдесят гривень. Так, проганяємо ще раз товар. І зараз трохи спецодягу. Був на барахолці, спробував торгуватися, люди не торгуються, нічого там даром на барахолках нема. Трохи ото, що зміг взяти, і все. Бо я ж також питаюсь, щоб же ж і вам подешевше було, ну і щоб людям цікавіше було. Ну, то есть нема, нема, не, не хочуть вообще скидати ні, ні копійки. Так, є ось такі штані. Білі, нові, це для маляра, двісті п'ятдесят гривень, п'ятдесятий розмір. Вони йдуть, мабуть, наверное, як і унісекс, і для хлопця, і для чоловіка. Ну, це робочий одяг, тут різниці нема. Так, далі. сорок восьмий розмір, жіночий комбез, двісті гривень. Ну, там просто було написано, що жіночий. Оце також унісекс, чотириста п'ятдесят гривень. Розміра нема, є ось тільки висота метр п'ятдесят, плечі сорок чотири. Абсолютно новий, гарний. Ну, це бавовна, не синтетика. Ну, то есть гарний костюм. Ой, зараз ще на нуль. Ось отак от. Так буде лучше. Так, ось такий. чотириста п'ятдесят гривень. Далі є ось такі штанці, сорок восьмий розмір, двісті гривень. <clears throat> І є ось такі штанці, шістдесят четвертий розмір, триста гривень, абсолютно нові. Далі є ось такий радянський халат, новий, абсолютно. Написано, ой, солнышко. Короче, жіночі ось розміри, хто там шарить в всіх налипках. Короче, п'ятдесят гривень халат, новий абсолютно. Далі є ось така Жилетка. п'ятдесят другий розмір, сто сімдесят гривень. Ось така куртка. сорок вісім п'ятдесят. Е, Розмір двісті гривень, абсолютно нова. Оп, ось отак от. Абсолютно нова. Гарна, патріотична. Далі. Є ось такий халат АББшний, п'ятдесят четвертий розмір, состояние нового, ну, не затяганий, сто гривень. Є отака рубашка для роботи. Реношна, сорок восьмий розмір, сто гривень. Далі є ось такий також для, на- для начальника или, або для маляра. п'ятдесят шостий розмір, двісті п'ятдесят гривень, абсолютно нова. Не заберуть, я собі оставлю. У мене десь приблизно такий розмір. І є ось така куртка. М, Це зимня, вона як тілогрейка йде, ну, то есть тепла. чотириста п'ятдесят гривень, сорок четвертий розмір. Яскрава, оранжева, блистить, за кілометр побачить. Так, все. Барахолка закінчується. Дякую всім, хто до- хто додивився до кінця. До побачення, до нових зустрічей.